У нас же мир. Ми молоді. У нас ще скільки планів.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Це почалося. Так.
Олеже, ти нам потрібен. Збирайся, це наказ.
Ні, цього не може бути. Ти ж тільки повернувся до нормального життя. У нас же сім'я, плани, майбутнє.
Саме заради цього майбутнього я мушу йти. Якщо ми не встоїмо зараз, у нас не буде завтра.
Я чекатиму, я молитимусь за тебе кожну хвилину.
І я повертатимусь до тебе в думках щодня.
Господи, бережи його і всіх нас. А я після перемоги поїду насамперед на Азовсталь. Підійму очі в небо і крикну, що сил. Хлопці, ви мене чуєте? Ми це зробили! Недаремно ви там на небі. Ми довершимо вашу справу.
Хочу сказати людям, які підтримували руський мир, щоб їм було соромно жити і соромно помирати.
Час усе розставив на свої місця, покарає винних і розкриє всі злочини.
Все ж, дивно якось виходить. Жила собі одна маленька країна, яка була нічим серед Європи, чи то її окраїною, чи то невдалим місцем на перетині могутніх цивілізацій. І раптом ця країна стає всім фокусом світу, осереддям боротьби, визначаючи власну долю. Вона визначатиме долю світу. Заради її майбутнього здолаємо кляту русню!
Здолаємо! Часом здається, що війна — це просто страшний сон. Ось прокинемося, і всі ці жахіття щезнуть. І ракети, і снаряди, і гради. Навколо тихо і спокійно. Війна обов'язково закінчиться. Повернемося до мирного життя, до рідних, до коханих.
Ось звільнимо Херсонщину, покличу вас у гості на наші кавуни.
А я запрошую всіх на миколаївські абрикоси.
Ну тоді я на кіровоградські деруни.
Ми всі бачили жах. Ми всі втратили когось. Але поки ми стоїмо тут, Україна живе. Наша біль стане силою, наші сльози стануть зброєю. І перемога буде!
Ми вистоїмо! За тих, кого нема!
За тих, кого нема!
За тих, хто чекає!
За тих, хто чекає!
За Україну!
За Україну!
Слава Україні!
Героям слава!
Сильна Україно, вірю те, що Бог живе в тобі. Через ворогів ти як руїна, може, ця руїна шлях до змін, нам судило шлях такий здолати. Зараз нарікати вже не час. Сили потребує наша мати, віри потребує кожен з нас. Не здамося ні за що, бо живі хоробрі. Треба вірити в краще, ми віримо в краще, все буде Треба вірити в краще, навіть якщо не можем. Не здавайся ні за що, не здавайся ні за що, ми переможем. Те, що відбулося, не змінити, те, що тому завжди. Та життя триває, треба жити, рухатися впевнено до мети. Щоб змінити світ, почни із себе, щоб здолати ворога, борись. Виблагай Отця, що є на небі, сили, волю, миру домогтись. Не здавайся ні за що, бо живі хоробрі. Треба вірити в краще, ми віримо в краще, все буде добре. Треба вірити в краще, навіть якщо не можем. Не здавайся ні за що, не здавайся ні за що, ми переможем. Прийде той час, і буде краще, і нам воздасться за віру нашу, не здамося ні за що, навіть якщо не можем. Треба вірити в краще, ми віримо в краще, все буде добре. Треба вірити в краще, якщо навіть не можем. Не здамося ні за що, не здамося ні за що, ми переможем.